Сьогодні у випуску «Час пік» потерпають від смороду. У Мукачеві мешканці окружної скаржаться на засмічений підвал.
Вонь, грязь. Ходять туди, вибачаюся, в туалет, по великому, по маленькому.
Позачергова сесія, що ухвалили на засіданні Ужгородської міськради.
Ми сьогодні прийняли рішення про значить, нагородження відзнакою посмертно почесний громадянин міста Ужгород, це військовослужбовці, які загинули, захищаючи нашу батьківщину.
Історія героя. Дружина Дениса Капальчика про відважність свого загиблого на війні чоловіка.
Кінця таки не знала ні що сталося, ні як, ні чому він не відзванюється, якщо їх, якщо їх вивели, так.
Вистава від переселенців. Театр-студія «Ужік» представила соціально-психологічну прем'єру.
Це для них терапевтичний проект. Ми це відчували з самого початку, тому що люди міняються, люди стають впевненіші.
Закарпаття разом із чотирнадцятьма іншими регіонами України продовжує відновлювати населені пункти Херсонщини. Під патронатом Закарпаття перебувають деокуповані селища Велика Олександрівка і село Новопавлівка. Основне завдання – зафіксувати обсяги руйнувань до початку холодів, відбудувати оселі місцевих жителів, іншу інфраструктуру та створити умови, аби люди поверталися додому. Зокрема, у Великій Олександрівці закарпатці і підрядні організації вже відремонтували двадцять один житловий будинок. Ще на вісімнадцяти пошкоджених об'єктах роботи тривають. Усе проводять коштом обласного бюджету і територіальних громад Закарпаття.
двадцять п'ять депутатів Ужгородської міської ради сьогодні засідали на позачерговому сесійному засіданні. На їх розгляд винесли шість питань. Розпочали сесію з ухвалення змін до програми надання шефської допомоги військовим частинам Ужгорода.
Це технічне питання. Ми на минулій сесії виділили два мільйони сімсот тисяч одній з військових частин, але там треба було спеціальному фонду перекинути гроші на загальний фонд. Тому це технічне питання стосувалося сімсот тисяч гривень.
Депутати на засіданні ухвалили рішення щодо присвоєння звання почесного громадянина міста Ужгород сорока семи військовослужбовцям, які загинули під час виконання бойових завдань. Також присвоїли звання лауреата почесної відзнаки Ужгородської міської ради військовому медику п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону Еріку Глебі, який перебуває на передовій.
У зв'язку з тим, що у нас місто буде через декілька днів святкувати тисячу сто тридцять років від дня першої згадки, ми сьогодні прийняли рішення про значить, нагородження відзнакою посмертно почесний громадянин міста Ужгород, це військовослужбовці, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Наступний четвер у нас буде урочиста сесія, де ми будемо Нагороджувати сім'ї, родини загиблих воїнів. Звання передбачає, що це є пільги по сплаті там, комунальних платежів, проїзд безкоштовний. Ну, звичайно, ця категорія військовослужбовців має пільги, які гарантовані державою, і ще в нас є місцеві пільги, які я зараз назвав.
Ще одне рішення, ухвалене міськими обранцями, стосувалося безоплатної передачі квартири у приватну власність командиру сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Олегу Гончаруку.
На території Румунії продовжують роботи з будівництва транспортного мосту. Він з'єднає наші країни в межах нового пункту перетину кордону біля села Біла Церква над Тисою. Станом на сьогодні на чотирьох з п'яти розвантажувальних мостів встановили арматурні опалубки, здійснили бетонування і заливку основи. На споруді завершили бетонування скреперів і роблять заливку. На двох мостах триває монтаж металоконструкції з профнастилу, який завершать наступного тижня. Фінансування ініціативи здійснює Європейський Союз в межах операційної програми для великих інфраструктурних проєктів. Попередня вартість близько тридцяти п'яти з половиною мільйонів євро. Судитимуть наркоторговця з Ужгорода, який продав клієнту близько одного кілограма метамфетаміну. Протиправну діяльність обвинуваченого викрили в березні цього року. Встановили, що він продав клієнту оптову партію метамфетаміну загальною вагою близько кілограма, яку той міг у подальшому збувати в роздріб. За вказану партію ужгородець отримав три тисячі сімсот доларів США і двадцять тисяч гривень. Крім того, в його помешканні та автомобілі правоохоронці знайшли ще розфасовані кокаїн, канабіс та метамфетамін. Розгляд провадження здійснює Ужгородський міськрайонний суд. На кордоні з Румунією дві громадянки позбулися незадекларованої сучасної техніки на кілька тисяч євро. Повертаючись з Румунії додому через митний пост Солотвино, жительки Тячівщини наважилися в пішому порядку перемістити через митний кордон України сучасну техніку в обхід декларування та оподаткування. Під час митних формальностей обрали зелений коридор, але під час митного контролю інспектори виявили серед речей новенькі планшети, айфони та аксесуари до них. Їх закарпатки не вказали ні в митній декларації, ні усно не заявили. Орієнтовна загальна вартість товару сягає більше дев'яти тисяч євро.
Сморід, купи мотлоху та фекалії. З цим уже не перший рік поспіль доводиться жити мешканцям багатоповерхівки на вулиці Окружній, дванадцять у Мукачеві. Тут через сміття і непотріб у підвальному приміщенні до квартир мукачівців доноситься нестерпний запах.
Там дуже скрутне становище, там е, вонь, грязь, ходять туди, вибачаюся, в туалет, е, по великому, по маленькому. Е, я мешканець другого поверху, от, і дихаю цим е, цією гадостю всією.
Ситуацію погіршує і пекельне сонце та висока температура повітря. Люди нарікають, життя в таких умовах нагадує перебування на сміттєзвалищі.
Зараз там каналізація з тої сторони прорвала, там повний підвал фекалій. І то йде, видно, той запах, і та сирість йде до нас.
Ця ситуація, взагалі-то будинок будувався з шістдесят третього року, тут не було газового постачання, були от перемоги, титани, і то цей підвал був зроблений для, для дров. Щоб, ну, коли люди, старші люди жили, вони мали там підвали, значить, було все вхожено. Чистота була того, що люди помирали, звісно ж, підвал залишився без господаря.
Багатоповерхівка на вулиці Окружній, дванадцять перебуває в підпорядкуванні товариства з обмеженою відповідальністю «Навібуд». Саме туди мешканці щомісяця і сплачують кошти за утримання прибудинкової території. За їх словами, вони неодноразово зверталися до компанії, аби вирішити проблему. Проте привести приміщення до ладу ніхто так і не береться.
Обращалися в ЖЕК неоднократно, письмово. ЖЕК не реагує. ЖЕК мотивує тим, що буде, під'їзд в цьому будинку не виплачує гроші, так сказати, за квартиру, за це. Ну, <laughs> це ж не є... Будинок належить ЖЕКу, значить, підвал належить теж ЖЕКу. Хто повинен убирати? ЖЕК. Говорили от нам, жильцям, що зберіть кошти, найміть людей, найміть людей і вичистіть підвал, а ми вам дамо там краску покрасити. Вони дають, матеріал <laughs> дають, ну, в якому мізерній кількості. І де ж я це візьму, там приблизно дві тисячі гривень, я пенсіонер, щоб наняти людей, наняти контейнер.
Проте, за словами директора «Навібуда» Мирослава Боднара, до послуг, які надає його компанія, входить догляд за прибудинковою територією, а послуги з прибирання підвальних приміщень вони взагалі не здійснюють.
Ми е, неодноразово їм пояснювали, що в тариф на обслуговування будинку прибирання підвалу не входить. В тариф входить прибирання прибудинкової території. А мешканці, які в підвал носять хлам і думають, що ми будемо прибирати, це, ну, це мало неправильно. Ми не прибираємо підвали, ні горища, ні підвали.
Угу.
Ми лише прибираємо прибудинкову територію.
А до чиєї компетенції підвали відносяться?
До власників квартир.
Щоб мої діти спали спокійно.
Захистити спокій як батьківщини, так і дружини Олександри та двох маленьких діток Елізабет і Артема у перші дні повномасштабного вторгнення добровільно та без вагань вирішив тридцятитрьохрічний ужгородець Денис Капальчик.
Я думаю, що не бояться тільки дурні. А мета – захистити.
Після кількох місяців навчання військовослужбовець сто першої окремої бригади територіальної оборони вирушив на схід України.
Зразу після навчання від квітня місяця вони завжди були на сході, вони завжди були десь там в бойових точках, були постійно там десь по тій лінії оборони, прямо по східному кордону від початку.
Проте з двадцять восьмого грудня двадцять другого року під час бойового завдання він вважався безвісти зниклим. А дванадцятого січня, саме в день його народження, надійшла сумна звістка про загибель захисника.
Той вечір як такий самий страшний сон, так, тому що я пам'ятаю, як я ходила з малою на руках по хаті, обняла її, накидувала так, і в голові одна думка – тільки живий. дванадцятого січня ми ще сіли ввечері та задули свічки з дітьми, загадали бажання, щоб він повернувся, повернувся живий до нас. Але тринадцятого зранку мені вже подзвонили і сказали, що, що його знайшли, що він загинув на полі бою і, і що його привезуть додому.
Денис Капальчик народився в селі Руські Комарівці на Ужгородщині дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. У дві тисячі шостому році зустрів майбутню дружину Олександру. Відтоді пара була нерозлучною.
Запав він мені в душу своєю такою позицією активною, да, чоловічою, справжньою, от з першої зустрічі. Зустрічалися ми довго, весілля ми святкували. Це якраз почалася наша десята річниця. Ми познайомилися якраз двадцять сьомого серпня. Ми хотіли в той день зробити весілля, але так як це ще був піст і ще не можна, то весілля в нас двадцять дев'ятого серпня відбулося через дев'ять років, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так. За цей час, звісно, було багато всього і все й не перерахуєш. І думаю, що це багато років, але насправді це настільки мало, тому що за ці роки ми настільки зблизилися, ми, можна казати, одним цілим, так, стали. Ти вже знав думки, ти вже знав, хто що може сказати, на що звертати увагу, на що не звертати, десь трошки промовчати, та вже прийшла з часом і ця мудрість, і так, і вже сімейне життя вже так складали більш свідомо.
Найбільше мріяли Денис і Олександра про діток, сина і донечку. Першим жінка народила хлопчика Артема. Сьогодні йому шість років. Його батько став для дитини гідним прикладом для наслідування. Проте Артем неабияк сумує за татом.
Ну, я робила машину, мотор. Я йому допомагав на машині робити.
Їздили багато куди. Дуже на рибалку з ним їздили. Я хотів, щоб ми, щоб ми прожили все, все довше життя своє, щоб цієї війни не було. Ну так сталося, що ця війна є.
Син від нього перейняв всі такі найкращі, найсильніші риси. Так? Такий справжній, він такий чоловік, мужчина. І от, ну, навіть зараз він так старається більше мене оберігає навіть, та, що там десь, щоб не засмутити, от, та, особливо на рахунок там тата, він каже, ну поплач, ну ти можеш плакати, це все добре, це ні, я не буду, да, бо я не хочу тебе засмучувати.
Натомість із довгоочікуваною донечкою Елізабет, якій сьогодні рік і шість місяців, Денис Капальчик зміг провести зовсім мало часу. Дівчинка народилася за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Тоді ще ніхто не думав, що це буде, да, в такій ситуації, що це буде з війною, що це буде отак все одне поміж друге переплетене. А народила я донечку вісімнадцятого лютого. Ту ніч він прийшов все-таки з нами, залишився в роддомі. Да, це був такий найбільший ще час, що він з нею провів. Да, тобто це перші дні, перші години після пологи, він мені ще дуже допомагав тоді. А далі нас виписали з пологового двадцять першого, два дні десь ти ще літаєш, і тут двадцять четвертого почалася повномасштабна війна вже.
За час несення служби військовослужбовець на кілька днів зміг приїхати до родини у відпустку в Ужгород. Проте ця поїздка до рідного дому, на жаль, була останньою.
А це вже останнє фото на прощання, коли він їхав через вісім днів, напевно, чи як, тому що він ще мав доїхати, їхати через цілу країну йому потрібно було. Це вже останнє фото наше вдома, коли він був вдома. Після того він додому повернувся вже тільки на щиті.
Останню спільну світлину сім'я Капальчик зробила у Черкасах. Тоді Олександра з малечею на три дні поїхала до чоловіка.
Ми тепер малий питається, а правда, мамо, що ми не знали, що ми тоді тата побачимо востаннє? Кажу, та, сонечко, кажу, ніхто тоді не надіявся, та, що це буде остання зустріч.
Сьогодні дружина Героя України Олександра намагається продовжувати життя заради діток. Подолати біль втрати допомагають спільні світлини і теплі спогади зі щасливого подружнього життя. Вічна пам'ять і шана захиснику, який віддав життя за Україну.
Щороку в першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні професійного свята керівництво області привітало і відзначило представників бізнесу Закарпатської області. За словами голови Закарпатської О В А Віктора Микити, підприємства, які продовжують працювати, сплачувати податки і забезпечувати робочі місця, зараз є надійною опорою економіки. Саме завдяки чому вдається посилювати і підтримувати Збройні сили України.
Виставу, яка стала останнім ковтком свободи для покоління українського розстріляного відродження, зіграли в Ужгороді. Театр-студія переселенців «Ужік» показали прем'єрний спектакль за одноіменною п'єсою соціально-психологічною драмою Миколи Куліша «Маклена Граса». Захід відбувся в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Легоцького.
Ідея виникла в нашого режисера В'ячеслава Єгорова, тому що це, ця п'єса, вона <clears throat> така загадкова для українського суспільства, так як Лесь Курбас – це велика фігура для України, і він поставив за Миколою Кулішем цю п'єсу, здається, в тридцять сьомому році. Йдеться в п'єсі про тридцяті роки в Польщі, тобто це часи Голодомору в Україні. Це для них терапевтичний проєкт. Ми це відчували з самого початку, тому що люди міняються, люди стають впевненіші, ну, трошки, тому що всі в складних обставинах, у когось нема хати, у когось хтось ніколи не повернеться додому.
У творі відображено кризові процеси життя Польщі початку тридцятих років. У побутовій на перший погляд, а насправді узагальнено символічній формі драматург розкриває суттєві закономірності суспільного буття двадцятого століття, головна з яких – дегуманізація суспільства. Для Ужіка це уже третя вистава, над якою працювали два місяці.
За нашим проєктом «Король Лір» знято фільм «Як ми шукали любов під час війни», він так і називається. Він зараз гастролює по всьому світу, так і в Лос-Анджелесі показали на Docudays в Києві, в Кореї, в Європі, десь в Німеччині вже показали, здається. В планах практично весь світ цього фільму про наш театр, як він розпочав свою діяльність. І взагалі кожна п'єса, вона дуже-дуже емоційна і на таких дуже гранях різких. Тобто це трагіфарс, тобто це і трагедія, і одночасно можна і посміятися.
Головна героїня п'єси Маклена Граса, харків'янка Олена Аляб'єва, перший сценічний досвід отримала саме в театрі «Ужік». Тут зіграла головну роль тринадцятирічної дівчинки з вкрай складною долею.
Треба тільки хотіти, ось так хотіти, ось так хотіти, ось так хотіти. А, дурна, чого ж я зупинилася? А може, мені тільки так здалося? Ну, де я дістану? А, дурна, не випросиш, адже зараз мільйони рук, і усі просять. А люди проходять, І навіть голови не обертають.
Вона м- не має грошей, аби годувати себе. Її тато хворий, його вигнали з роботи і з квартири, і вона має приймати дуже дорослі рішення і навіть наважується на вбивство. Тобто це ем, просто крик відчаю цієї дитини. Діти не мають переживати такі обставини, як пережила ця дівчина. Е, мені було дуже важко емоційно грати цю роль, бо, незважаючи на те, що зараз ми живемо під час війни і теж стикаємося з якимись труднощами, але таких труднощів, як відчувала на собі ця маленька дівчинка, я, звичайно, не переживала.
Роль справжньої панянки Анелії отримала переселенка з Луганщини Олена Перекотієнко. Зіграти виховану та манерну, проте дуже вередливу дівчинку, каже акторка, було нелегко.
По життю я взагалі не манерна, взагалі просто я така от конкретика, кон- кон- конкретна. А, і дуже, тобто я наблюдала за людьми, дивилася в Ютубі дуже багато роликів. Нарешті її а, запропонували заміж. Моя героїня літала, просто була б на сьомому небі від щастя, але, на жаль, вийти їй заміж так і не вдалося, бо ми збанкрутіли, там, де гроші батько мій тримав, крахнув. Тому ми залишились голі босі, підперезані, і тобто мій наречений мене кинув.
Загалом на сцені виступили більше десятка героїв, у яких були хоч і другорядні, проте важливі ролі. Більшість акторів сценічний досвід тут здобувають вперше.
В який-то момент був перелом, коли я полюбила цю роль. Я просто полюбила цю героїню, я довго не могла її збагнути. Вона така, знаєте, трошки чудна, трошки придуркувата, трохи така, знаєте, міщаночка, жіночка, яка нічим не цікавиться, окрім своєї сім'ї, своєї. І вона трохи така дуже, ну, така комічна трохи роль. І коли я її полюбила, її дійсно полюбила, це прямо вона якби, як стала як моя рідна, ну, як, як подруга мені вона стала, як моя, не знаю, як передати це. І у мене як-то, як от в один момент це май, майже вже перед спектаклем, перед самим це трапилося. І, і коли сам був спектакль, у мене було таке внутрішнє, я так внутрішнє висвободилась, у мене ніяких зажимів не було.
У мене роль була до, до, досить епізодична. Я був е, е, перехожим, тобто е, Там е, основна, основна роль була е, вот эта Маклена, тобто я як, якби перехожий вдоль, вдоль, повз вулиці.
П'єса Маклена Граса, яку в Ужгороді презентували вперше, дуже вразила глядачів. Тож актори театру студії переселенців «Ужік» продовжують репетиції та роботу над своєю майстерністю, тож виступатимуть і надалі.
Дуже вдячні нашим спонсорам, які е, періодично долучаються до проєкту і допомагають нам. Без їх допомоги цей проєкт не зміг би існувати, тому що дуже багато деталей. І, хоча ми потребуємо і на зарплати нашим акторам, надіємося, що хтось долучиться такий, що це могло би бути реальним.